Слава Україні! На продажі є Ford Kuga. У нас дев'ятий місяць дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном два нуль, сто три кіловати сто сорок кінських сил на автоматичній коробці передач PowerShift. Автомобіля дуже малесенький пробіг, в районі сто тисяч, я пізніше покажу. Все авто в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. У нас замінено масло в мостах, в роздатці, в коробці, в двигуні всіма фільтрами. Вікна у нас всі рідні, включаючи лобове стекло. Авто я особисто приганяв з Німеччини, в авто один власник. Все авто в ідеалі. У нас є легкосплавні диски. Всі диски в ідеалі. Ідеальна зимова резина. Авто має круговий парктронік. Є в нас умивачі фар. У нас зеркала з підсвіткою. Зеркала у нас складаються. У нас притемнені вікна. Датчик світла, датчик дощу, мультируль. Пробіг у нас автомобіля сто тринадцять тисяч. Гарантія що рідного. Двохзонний кліматронік, підігрів лобового, підігрів заднього, автопарковка, електрична кришка багажника, підігрів сидінь. Зверху у нас лед освітлення. Сидіння у нас йдуть шкіра вставками такими. Куплені коврики Ева. Обшивочки всі в ідеалі. Сидіння в ідеалі. Багажник відкривається за допомогою ноги. Махнув ногою. О, як це відкривається. Пізніше закрию, бо щось два рази нажимаємо. Відкривається. Працює від ноги, але ще його ту систему добре не вивчив. У нас є кнопочка. У нас є насос, домкрат, пінка. Багажник у нас не понищений. Хімчистки в авто не робилося, авто приїхало з Німеччини в стані ідеал. Авто навіть не поліроване.
Вся резина ідеал. Диски у нас всі без виробітки. Як це запхати, показати. Так, покажу зразу передні. Покажу передні. Запхаю туди телефон, як видно. Обшивочки ідеал. Сидіння у нас як нові. Машина в стані нової. Вікна у нас всі-всі рідні. Всі вікна мають четвірку. Автомобіль має дванадцять подушок безпеки. У нас автомобіль має всі документи. Покажу сервісну книжку. Так, поставлю цей ключ. Незручно однією рукою трошки знімати. Це так, двадцятий рік, вісімнадцятий. Так, маємо двадцять перший рік. двадцять другий тут. Авто все обслужено до найменшої дрібниці. Нічого, нічого автомобілю не треба робити. Коробка PowerShift у нас працює ідеально. Немає по автомобілю ні одної помилки, як читати комп'ютером. Форсунки всі в нулях. На авто ні на капоті, ні ніде немає ні одного скола, ні над вікном. Для бажаючих він код, як видно. Зараз покажу табличку. Покажу табличку. Де в нас та табличка в Фордах? Так точно не пам'ятаю. Відкрию капот. Покажу, що у нас під капотом. Двигун у нас не митий. Фари в нас рідні. Двигун в пилючці. Повторюю, що в двигуні, в коробці, в роздатці і в мості замінено мастило на оригінал. І що у нас чистесенько. Болти на капоті не кручені, ні на крилах. Ні один болт у нас не кручений. Авто у нас прогріте до дев'яноста градусів.
Димка навіть нема найменшого. Двигун, коробка в ідеалі. Повторюю ще раз, авто в стані нового. Його від нового відрізнити практично неможливо. Тільки по руках. Авто збережене від одного єдиного власника в Німеччині. Зараз закрию водійську дверку, бо може воно не хоче закриватися через е, водійську дверку. І зараз попробую махнути ногою. Як воно закривається, щось я цієї системи не знаю. Ага, можливо через... О, закривається, пішло. Працює. В якому це місці конкретно махнути ногою треба, я ще не знаю, але <laughs> треба вчитися. Отак. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, є багато інших авто в наявності. Ціна за даний автомобіль шістнадцять тисяч доларів. Вдалих всім покупок, мирного неба нам всім і перемоги в цій війні.